Минулої доби ворог обстрілював прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського, Ізюмського та Харківського районів області.
У селі Чернещина Ізюмського району внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено будівлю храму та зайнялася трава на відкритій території. У селищі міського типу Вільча та селі Вовчанські Хутори Чугуївського району обстрілами пошкоджено щонайменше 4 житлові будинки. У селі Вільхуватка Куп'янського району внаслідок мінометних обстрілів зруйновано приватний будинок, ще два пошкоджено.
За минулу добу, на щастя, внаслідок обстрілів постраждалих немає, зазначають у штабі оборони. Як звітують рятувальники, одна пожежа сталася через обстріл.
О 12:30 ворожий обстріл спричинив масштабну пожежу. Її площа склала 6 гектарів. Подія трапилась на території Борівської громади у селі Черещина. О 12:30 вогонь вдалося ліквідувати.
Двічі рятувальники з Куп'янська виїжджали на перевірку території.
Після ворожих обстрілів виявлені пошкодження адміністративної будівлі, двох житлових п'ятиповерхівок та приватного домоволодіння.
В Харківській області тривають заходи з розмінування.
Протягом минулої доби піротехнічні підрозділи ДСНС обстежили більше 5,5 гектарів території та знешкодили ще 193 вибухонебезпечні предмети.
За даними штабу оборони, на лінії зіткнення ворог продовжує випробувати на міцність оборону українського війська, але отримує рішучу відсіч та несе втрати. Харківщина під надійним захистом. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.